Вітаю! Ви слухаєте або дивитеся юридичний подкаст від ЖАР INFO. Мене звати Оксана Банкова, я журналістка ЖАРу, поряд зі мною Ольга Чорна, юристка системи безоплатної правничої допомоги. Ми у своєму подкасті пояснюємо законодавство простою мовою і допомагаємо вам розібратися в складних питаннях, тих, які насправді важливі, особливо сьогодні. І тема сьогоднішньої нашої передачі непроста, але дуже важлива, якою є офіційна процедура повідомлення родини про загибель військового. Хто це має робити, у які строки, які документи повинні бути надані родині, що робити, якщо звістка прийшла неофіційно. Отже, поговоримо сьогодні про те, як має бути, яка має бути комунікація із родиною загиблої. І перше моє запитання, Олю, взагалі, хто офіційно має відповідати за повідомлення про смерть військового?
Ем, насправді трішки помінялася процедура оповіщення, інформування, і на сьогоднішній день командир військової частини, з якої загинув військовослужбовець, має зобов'язання негайно або не більше однієї доби поінформувати телефонним зв'язком і окремо направити відповідне оповіщення, є закріплена форма відповідної інструкції до Т Ц К, на обліку, де перебував військовослужбовець.
Угу.
Досить часто ще буває, направляють інформацію до Т Ц К, на території якого проживають родичі загиблого. Насправді, найчастіше все ж таки це стосується одного Т Ц К, куди і надсилається це повідомлення. І ось тут відправний момент, який має значення для членам, для членів родини загиблого. Що мається на увазі? В інструкції прописано, що інформування про загиблого має здійснювати уповноважений представник Т Ц К. І ми розуміємо, це не телефоном, не якимсь текстовим повідомленням, ні листом, а персонально уповноважений представник йде до родини і інформує про відповідну біду.
Угу.
Також радять, щоб поруч з уповноваженою особою при цьому був лікар чи психолог.
Угу.
Це радять, але ми розуміємо, що на сьогоднішній день насправді не, не досить часто так відбувається, тому що і буває, немає цього відповідного медичного працівника, або незнання, можливо, законодавства, або, от як ви казали, питання, звідки дізнаються, або люди самі, на жаль, можуть дізнатися, наприклад, з соцмереж. Це взагалі неприйнятні явища, але ось ця процедура все ж таки вона є. І коли інформується про відповідну загибель, інформується про факт, про моменти, які відомі на момент інформування, і також, у свою чергу, уповноважений представник відразу має поінформувати про ті пільги, гарантії і права, які вже мають ці люди, ця родина.
Угу.
Мабуть, це важливо в цей момент, аби люди відчули все ж таки підтримку. Ми розуміємо, що вони не сприймуть ці інформації, люди в шоковому, стресовому стані, і досить багато буде, треба ще раз інформувати, консультуватися і інше.
Та, напевно, так.
Але ця процедура передбачена. Крім того, у свою чергу, коли інформація надходить до Т Ц К, Т Ц К інформує і органи місцевої влади.
Угу.
Це дуже важливо. Чому? Тому що для швидкого повернення тіла, організації похоронних процедур все ж таки має, все, в будь-якому випадку залучається влада відповідної територіальної громади.
Місцева влада.
Ми розуміємо, що кожна територіальна громада це ем, здійснює по-різному. У деяких є відповідний храм, де здійснюється відспівування полеглих героїв, героїнь.
Угу.
В інших територіальних громадах є своя процедура інформування, до прикладу, ось такій-то годині здійснюється останній там, проводжаємо героя, просимо вийти, провести.
Угу.
Тобто все це має значення, аби чітко організувати. І дуже важливо, аби почули і зрозуміли, що інформувати має представник Т Ц К із відповідним там медичним фахівцем. Тому що для родини це дуже важливо у той момент, тому що деякий час це робилося без такого дотримування, і воно дехто навіть і не вірив, і не сприймав цю інформацію дуже серйозно. Ці вимоги оновлені, і вони є важливими.
Ну, можна зрозуміти, тому що людина в горі іноді потребує і підтримки не просто психологічної, не просто там підтримки близьких людей, а і медичного деколи якогось втручання. Можливо, треба там людина може втратити свідомість, коли почувши таку складну, таку трагічну новину.
Сто відсотків кожен по-різному сприймає.
І, звичайно ж, недаремно ну, вигадали цю, що має бути лікар. Це е, цілком обґрунтована така вимога і зрозуміла.
Досить часто вже коли йдуть інформувати е, членів е, загиблого героя чи героїні, членів сім'ї, вже може бути представника Т Ц К на руках саме сповіщення про загибель. Але е, не факт, інколи інформують швидше. І законодавець поставив вимогу, що це сповіщення передати родині протягом семи діб після того, як дізналися. Наприклад, якщо вчасно не отримали, то це сповіщення у будь-якому випадку повинно бути передано членам родини загиблого героя чи героїні.
Угу. Тобто немає такої вимоги, щоб повідомити уже з цим сповіщенням. Повідомити повинні у встановлені терміни обов'язково, а сповіщення може бути пізніше.
Обов'язково, да, обов'язково може бути пізніше, тому що ми ж розуміємо, якщо це військова частина і командир військової частини знаходиться наближено до прифронтової або в зоні бойових дій, це може трішки зменшити, але ми знаємо, що є відповідна військова пошта, вона дуже швидко працює, тому найчастіше вже представники йдуть з цими оповіщеннями, все в них є ця документація на руках, але це такі моменти, які також варто зауважити.
Так, в зоні бойових дій десь. Ну, от я собі планувала запитати у вас, які документи мають бути надані родині. То, родині. Тобто це має бути насамперед от, це сповіщення.
Да, да, сповіщення. І чесно вам кажу, законодавець говорить, що військова частина навіть може самостійно сформувати і передати членам родини свідоцтво про смерть і витяг з державного реєстру про фіксацію цього факту смерті, і ряд документів про виключення, наприклад, якщо це офіцер з офіцерського складу, складу військової частини, довідка про саму, про факт смерті, яким чином відбулося.
Угу.
Далі в подальшому, коли буде здійснена В Л К, то членам сім'ї буде надано ще додаткова інформація. Це, наприклад, ну, за фактом завжди після загибелі здійснюється військова лікарська комісія, яка на основі медичного лікарського свідоцтва, яким є додатком до, для оформлення свідоцтва про смерть, медико, медична експертиза, тому що завжди тіло загиблого чи загиблої передається до експерта медичного, він також дає свій медичний висновок.
А В Л К яка саме е, після? Угу. Угу.
І на основі цих всіх документів, інформації від побратимів, інформації під, від, наприклад, того самого командира, медичних документів, з'ясовується, видається відповідна довідка про те, що, наприклад, не будемо по прізвищах, герой, загибла, загиблий дійсно загинув під час виконання бойового завдання з основ національної безпеки, і обов'язково там пишеться слово «так». Тобто це є дуже, це є перший, один із основних документів для подальшого оформлення всіх допомог від держави. Що мається це на увазі? Це одноразова грошова допомога, про яку всі часто запитують, консультуються. Це відповідні, відповідне оформлення пенсії по втраті годувальника, якщо це, наприклад, неповнолітні діти, якщо це вже непрацездатні батьки, або на утриманні була дружина чи був чоловік з особи з інвалідністю, також може бути оформлена відповідна пенсія. І для оформлення відповідних посвідчень членів родини загиблого чи загиблої героя-героїні.
Мгм.
І ці посвідчення є документом для оформлення відповідних пільгів, пільг для оплати комунальних послуг, для отримання медичних послуг і для проїзду, наприклад, у міському транспорті. Досить часто ми бачимо, що навіть у маршрутних таксі просять показати відповідне посвідчення.
Мгм.
Якщо говорити про громадський транспорт, у багатьох розвинутих містах є вже навіть електронні відповідні ем, щитувальні чіпи, документ, яким також фіксується, що ця людина з відповідною пільгою здійснює проїзд у цьому громадському транспорті.
Мгм. Е, Добре, зрозуміло. А кому саме повідомляють взагалі, якщо є, є і батьки, е, якщо це молодий чоловік, там молода жінка, є і батьки, і другий з подружжя, е, до кого насамперед ідуть з повідомленням?
Ой, ви знаєте, про це так багато є історій. Чому? Тому що військова частина, коли військовослужбовець чи військовослужбовиця йде здійснювати свій військовий обов'язок, вони фіксують обов'язково, кого інформувати, кому. І бували навіть випадки, що боялися, оберігали свою сім'ю, говорили сусідів.
Угу. Угу.
Навіть таке було, але все ж таки все залежить від того, що сказав військовослужбовець.
Тобто військовослужбовець може залишити якесь особисте розпорядження з приводу того, кому?
Може залишити, так, але законодавець говорив членам сім'ї близькі родичі. І якщо, може бути, не залишив, може бути, як ви сказали, зафіксували дружина, діти, батьки, то дійсно, до прикладу, дивляться, якщо він проживав з дружиною, з сім'єю, то інформують в першу чергу дружину.
Угу. Угу.
Якщо це різні, от ми говорили про різні Т Ц К, да, наприклад, мати живе там, де одна територіальний центр комплектації, а дружина інше, то можуть доручити іншому Т Ц К також поінформувати мати.
Угу. Угу.
Але ми розуміємо, що в таких випадках дружина перша зателефонує і знайде правильні слова. Інколи буває, що ем, герой чи героїні самі фіксують, кажуть, от я хочу, щоб ви сказали саме мамі. Тобто остання воля, оця фіксація інформації теж має значення. Але коли її немає, то здійснюється відповідно до закону, відповідно до сімейного кодексу.
Угу. Угу. Е, Уже після того, як поінформували про загибель, хто комунікує з родиною щодо того, коли буде доставлено тіло полеглого чи полеглої, як буде організовано похорон? Ці повноваження вже переходять до представників місцевої влади чи далі цим займається Т Ц К?
Ви знаєте, тут багато залежить від тої чи іншої територіальної громади. У більшості випадків все ж таки бере, дають повноваження цього представнику територіальної громади, який володіє всім, всією цією інформацією, тому що ми розуміємо, що і в Т Ц К може бути багато додаткового функціоналу, але інколи буває сам представник Т Ц К володіє цією інформацією. Чому представник органу територіальної громади місцевої влади важливий у цих моментах? Тому що саме цей представник чи представниця володітиме розгорнутою інформацією, да, місце. Але, до речі, коли інформують, коли вже людина, члени родини загиблого, загиблої заспокоїлися, визначається ще дата, час і місце. Ну, дата – це ми так відносно говоримо, але все ж таки розуміючи, доставляти можуть вже тіло, чи можуть його доставити, тобто орієнтовно принаймні.
Угу.
І це дуже важливий момент з'ясування цього, тому що територіальна громада і Т Ц К, вони організовують саме поховання, тобто повністю все поховання лягає на державу.
Угу.
Сім'я загиблого чи загиблої в цей момент, ну, розуміємо, що вони не в силі це все здійснювати, і це, беручи до уваги те, що вони віддали ці герої життя, це дуже є нормально. Тобто повністю процедурою поховання організації цього покладається на державу. Від е, того, що от зробили, наприклад, цю судово-медичну експертизу, і тіло доставляють до моргу відповідної територіальної громади. Навіть доставка тіла, одяг, навіть є затверджена інструкція, де прописано, у якому одязі і яким чином має бути одягнений, одягнена та людина, яка віддала своє життя на охороні держави. Тобто все це прописано і все це має значення. Навіть законодавець передбачив одяг для різних віросповідань. Тобто настільки це все тонко і гнучко прописано, що все ж таки ми вже маємо ці інструкції і вони використовуються.
Угу.
Навіть передбачено, що якщо ви загинули під час виконання особливого завдання, якщо це офіцер, то передбачено, що бере участь при похованні оркестр військовий.
Угу.
Він може бути прикомандований від відповідної частини, але досить часто це неможливо, то у більшості випадків навіть Т Ц К мають відповідних фахівців, Вони можуть бути представниками з різних військових частин, тому що на території ж можуть бути військові частини, і вони, відповідно, залучаються, да, до цієї процедури.
Угу. Залучаються вже до поховань, до, до цього процесу. Угу. Не знаю, не, не думала, чи варто питати, чи не варто, бо ви трошки вже про це сказали, що часто дізнаються з соцмереж. Взагалі, чи можна якось регулювати це для того, щоб люди дізнавалися належним чином про загибель своєї рідної людини? Чи є якісь інструменти впливу, чи все-таки ця така стихійна, стихійний цей процес, коли з'являється там чи соцмереж, чи десь там в якихось переписках з'являється те, що хтось загинув. І ми, ну, по суті, ми не можемо з цим боротися. І тут треба швидше якось говорити про, напевно, вплив на людей і достукатися до кожного, що дізнатися про те, що твоя там рідна людина загинула з соцмереж, соцмереж, це дуже страшно і болісно.
Дійсно. Страшно, болісно, і це ненормально. Особливо є історії, я готувалася, читала, коли мама дізналася, що її син загинув через Фейсбук. Ну, це нонсенс, такого апріорі не повинно бути. І, на жаль, регулювання цього питання у нас ще на слабкому рівні. Чому? Ну, напевно, ви дали відповідь, тому що соцмережі – це стихійне явище, у нас відсутня потужна медіаграмотність, аби знати і вміти, і розуміти, який є такий контент, який не варто чути.
Наскільки він, наскільки він чутливий і скільки болю він може завдати іншій людині.
Але якщо так сталося, що ви щось таку інформацію побачили, ви з'ясовуєте, тому що інколи це може бути інформативна війна ворога, і для того, аби чи витягнути з вас кошти, тобто все може бути по-різному. З'ясовуйте. Для цього ми на одному із подкастів з вами писали, говорили, що завжди члени сім'ї повинні знати позивний військовослужбовця, найближчих побратимів, військова частина, рота, бригада, їхні якісь там, наприклад, їхня рота називається певним там лозунгом, назвою, останній населений пункт, де перебував.
Угу. Угу.
Все це матиме значення, коли ви захочете з'ясувати детальну інформацію, чи стосується цей фейк, будемо говорити про фейк, вашого рідного, рідної, чи це просто махінації хочуть витягнути з вас кошти. Для того, аби з'ясувати, чи ця інформація є правдива чи ні, можна звернутися до військової частини, до Т Ц К, до побратимів, які, яких ви маєте, контакти. Це все можна з'ясувати і не чекати. І в будь-якому випадку всі, хто працює з соцмережами, просять таку інформацію про пошук, розшук, про загибель максимально не поширювати, аби не створювати ось цю біль і втрату для інших, тому що в одному відео, відео може бути інформація про загибель або втрату не, не лише одного чи однієї людини.
Так, і взагалі інформація в соцмережах, вона не завжди достовірна, і найкраще все-таки довіряти офіційним джерелам, а не тому, що десь хтось написав чи розповів. Все-таки дочекайтеся інформації з офіційних джерел. І е, останнє запитання, взагалі воно якось так органічно випливає звідси, чи, чи можна якого, чи можна домогтися покарання е, за порушення процедури інформування, зокрема, от і, за, і коли е, десь хтось сказав, передав, е, і коли е, Т Ц К, наприклад, не прийшли, а передзвонили, або там уповноважили, попросили там когось сказати з чиновників, повідомити.
Угу.
Чи є якісь от тут можливості вплинути і покарати за порушення процедури інформування?
Ви знаєте, такої прям розгорнутої інформації я ніде не знайшла, але давайте виходити з юридичних механізмів. Все залежить від того, чи в нас буде бажання поскаржитись про те, що процедура не дотримана. Всі ці люди в Т Ц К, вони є військовослужбовцями, вони дотримуються відповідного статуту. Тобто ці люди несуть відповідальність за свої діяння. І якщо не дотримано, якщо не таким чином, то, можливо, буде якесь внутрішнє службове розслідування, можливо, таким чином сформувати відповідальність за ці, за цю процедуру. Тому тут залежить від дії. І дуже часто, я вам чесно скажу, ну, ми всі це бачимо, застосовують і медіа підняття цієї інформації на поверхню, і інколи самі Т Ц К перепрошують, беруть до уваги, але м- дієвого прям юридичного механізму притягнення там до адміністративної відповідальності наразі ще немає. Є ось ця дисциплінарна, але дисциплінарна ми розуміємо, що це може бути там, наприклад, навіть часткове депреміювання чи службове розслідування.
Угу.
Але нам варто з чогось починати, аби дисциплінувати, тому що ми розуміємо, що кожен, хто стоїть на захисті держави, він постійно дисциплінований, він постійно здійснює свій обов'язок, і вже поінформувати найближчих людей про втрату, ну, потрібно здійснювати відповідно до тих вимог, які є на сьогодні.
Ну так, і рідні е, героя чи героїні, вони безумовно заслуговують на повагу, шану і на таке е, гідне ставлення до того, що вони зараз переживають.
Це був юридичний подкаст від Жару. Сьогодні ми говорили про офіційні правила і процедури повідомлення родини про загибель військового чи військової. Важливо пам'ятати, що навіть у найважчі моменти родина має право на правдиву інформацію. Якщо ви стикнулися з порушенням, повідомляйте про це. Якщо у вас є запитання, якісь юридичні, звертайтеся до юристів, а ми завжди готові розповісти вам багато цікавої, корисної, важливої інформації для того, щоб ви могли відстояти, захистити свої права.